Доброго вечора, шановні українці, добро, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, як завжди, виходять о двадцять першій нуль нуль, виходять о двадцять першій нуль нуль в прямий етер ефір для того, що... Я вже не сам, чесно кажучи, не знаю, для чого я виходжу в етер в ефір. Ви знаєте, от у мене таке відчуття, що я все життя б'ю лобом у стіну, що я все життя віддав просто заради якоїсь ідеї фікс, нереальної ідеї, що я все життя займався сізіфовим трудом. Себто я тягнув угору камінь, і коли залишається зробити один крок, і камінь на горі, камінь летить вниз, і я знову його піднімаю. Знаєте, і не тому, що в мене сьогодні руки опустилися, ні, навпаки. Я готовий боротися далі, я готовий йти далі, я готовий йти далі до кінця за українську самостійну державу. Ви знаєте, є така ідея у мене і ідея, за яку вмирали десятки, сотні тисяч українців. У С Д, Українська самостійна держава. Все. І ця українська самостійна держава повинна була б нас бути давно. Українська самостійна держава, яка об'єднує всіх громадян, які живуть в Україні. Зрозумійте, чому у нас так погано. Чому кожен день Україна все ближче і ближче до краю прірви? Тому що у нас немає української самостійної держави, тому що у нас немає об'єднання всіх громадян України, які живуть в державі. Тому що ми дивимося в писок то Росії, то Америки, то Франції, то Німеччині, то Англії. І кожен день я чую Трамп, Макрон, Шольц, Шмольц, Хірольц. Слухайте, люди добрі, виходить, що доля України в руках Путіна, Трампа, Шольца, Макрона, ще кого-то, да? А ми, хто ми? Хто ми, українці? Раби? Ну от просто задайте питання, от кого? Візьміть зеркало, подивіться і скажіть, хто я? Раб? Виходить так. Тому що тільки раб не може мати своєї землі, раб не може керувати своєю державою і раб не може керувати своєю долею.
Зрозумійте мені, дорогі рідні, в чому причина всіх бід України? В тому, що ми надіємося на чужого дядю. Надіялись на Росію, тепер надіємося на Америку, завтра на Францію, що Франція прийде і буде за нас воювати. Ніхто за нас не буде воювати, ніхто за нас не буде, вибачте за жаргон, вписуватися. Тільки ми самі зможемо захистити, підняти і головне, змінити Україну. І про зміну України сьогодні я буду стрімити. Про зміну. Велике прохання для всіх, хто мене дивиться. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Прохання, допомагайте, хто чим може. Подивилися сьогоднішній стрім, перекинули хто чим може, тому що я воюю. Воюю в своїй старенькій хатині, воюю на старенькому компі для того, щоб українські голови не були забиті москальською і іншою пропагандою, для того, щоб українці зрозуміли, єдиний вихід України – це створення української самостійної держави, де всі народи, всі національності, всі люди, які будуть жити в Україні, будуть жити дружно, в мирі, злагоді і розбудовувати нашу неньку Україну. Інакшого шляху немає. Зрозумійте. У нас союзників немає, як сказав Богдан Зіновій Хмельницький генеральному писарю Івану Виговському. Він сказав: Іване, запам'ятай, в Україні немає союзників, крім козаків і простого народу. Перефразую, перефразую. От сьогодні я подивився в очі хлопчикові, який, який приїхав на проводи з фронту. Його відпустили на два дні. Він приїхав на могилку, на могилку, на могилку, на могилку своєї мами. Худенький, худенький. Знаєте, от я подивився, я йому низько вклонився і подякував йому і всім хлопцям за те, що вони тримають фронт, за те, що калмики, буряти, кадирівці не в моєму рідному місті Сокиряни. Хлопчик худенький, ви знаєте, очі запалі, худенький, змучений. Його на два дні відпустили на проводи на могилку своєї мами. Що скажу? Нічого не скажу. На кого надіється Україні? Ви надієтесь на Трампа, на Шольца, на ще кого-то. Надієтесь, що Путін заключить мир, що нам хтось поможе. Ніхто.
Ми говоримо з вами і філософствуємо, що і як буде, тільки завдяки тому, що ті хлопчики, худенькі, змучені, тримають з останніх сил фронт. Ми повинні їх підтримувати. Ми повинні бути готові, якщо потрібно, взяти до руки зброю. Всі поголовно. Інакше України не стане. Все. Не потрібно думати про вибори, не потрібно думати про те, хто на якій мові говорить, в яку церкву ходить. Потрібно зараз рятувати Україну. Це моя от така думка. Я не знаю, згідний хтось, не згідний. Ну і традиційно хочу поздоровитись. Сьогодні у нас провідна неділя. Христос воскрес, воістину воскрес. В рідному місті Сокиряни йшли всі на кладовище, поминали своїх близьких. Хто у нас? Пан Романтик, пан Віталій Литовченко, пані Тод Вант, е, може перезавантажити. Е, перегрузити, перезавантажити, а як хочете. Ви знаєте, перезавантажте, ну вантажать вагони на залізниці, так, грузять. Як хочете, так і пишіть. Сергій Гончар, колега по історичному цеху, добрий вечір. Пане Валентин, добрий вечір з Миколаївщини, з Миколаївщини, яка тримає, тримає оборону нашого півдня. Василь Гульчевський, Христос Воскрес, Світлана Ігорівна, доброго вечора. Е, хто у нас ще? Максим Полторацький з Херсона. Отако кланяюсь Максиму Полторацькому і героїчному Херсону. Хто у нас ще у, а, в, в чаті? Микола Жилін, Володимир Терлецький, рідний дорогий. Володя, привіт і дякую за підтримку. Ніколи не забуду, доки житиму. Пан Тепло і пан Андрій Андрій. Все, дякую, друзі, в чаті. І давайте будемо працювати. Україну потрібно перезагрузити. Чому? Чому? Перезавантажити, перезагрузити, можете писати інші правильні українські слова. Я скажу просто, якщо ми не перегрузимо Україну, України не стане. Чому? Ну, по-перше, з дев'яносто другого року Україною керують ті ж самі люди. Ті самі люди, їхні діти і їхні онуки, які міняють будьоновки, вишиванки, вишиванки, будьоновки, міняють Партбілети різних політичних партій. Їхня мета – тримати в покорі український народ, зробити з нього слухняних рабів, без голови, без мізків, зробити його стадом, яке покірно йде, куди йому кажуть. Ну і, звичайно, грабувати Україну. Перше. Друге. В Україні немає нічого українського. Немає державного українського апарату влади. Немає чиновників українських, немає депутатів, немає поліції, немає вихователя дитсадка, немає вчителя школи, немає лікаря, немає викладача. Чому? Тому що немає слова український. Чиновник уряду. Скажіть, будь ласка, якого уряду? Українського. Міністр якого уряду? Українського. Викладач. Який викладач? Український. Історик. Який історик? Український. Поліцейський. Який поліцейський? Український. Чому я цю приставку кладу? Правильно, тому що в Україні немає державних органів влади українських. Підкреслюю, то не просто державні органи влади України, а приставка український немає. Вам навести приклад? Будь ласка, будь ласка, хто керує регіонами України? Хто у нас керує регіонами України? Так? Регіонами України зараз керують банди. Банди місцевого самоврядування, які грабують Україну, як в останні часи. Кожен день вони грабують бюджети, кожен день вони грабують все, що в їхніх регіонах. Банди, Львів, Київ, інші обласні центри керують хто? Банди. Місцеві чиновники, депутати, місцеві силовики, все корумповане. На владу президента забили, на владу центральну в Києві забили, роблять, що хотять, грабують. І саме головне, саме головне, вони вже давно не позиціонують себе з державою Україна. В західній частині України кожен чиновник, кожен депутат має паспорти Румунії, Угорщини, Польщі. В Чернівецькій області фактично всі чиновники-депутати мають ліві румунські паспорти. Справжні румунські паспорти, але ліві, я кажу, тому що в них її приховують. Скільки раз місцевих чиновників, да, журналісти викривали в тому, що вони, їхні родини є громадянинами Румунії. Думаєте, хоч одного посадили?
Регіонами керують банди. Подивіться російський фільм про е, дев'яності Росії. Банди, наберіть на Ютубі. Я не рекламую Росію, не рекламую російське кіно. Я просто рекомендую, подивіться, тому що російські банди, те, що було в Росії в дев'яності, повернулося в Україну зараз. Розумієте? Зараз в Україну в регіонах керують банди. В регіонах України місцеве самоврядування перетворилося в банди, в реальні банди, в спрути чиновників, депутатів, криміналів, контрабандистів, злочинців, ТЦКшників, місцевих поліцаїв. Банди, які забили на президента. Що б ви не говорили про Зеленського, мені сьогодні одна інтелігентна людина, яка все життя боролася за правду. Він був правдолюб, його виганяли з різних робіт. Ми йдемо сьогодні по кладовищу, він каже, під час того, як корабль тоне, капітана не міняють. Розумієте? Я згідний. Корабль тоне. Ви хочете міняти капітана, коли корабль тоне, так? Ну і про банди, місцеві банди, да? Місцеві банди самоврядування. Останній приклад, буквально, буквально гарячий, як кажуть, як пиріжок. Зам КМДА Поворознюк, зам Кличка Поворознюк в день жалоби зібрав своїх наближених чиновників Київміськради в робочий час, поїхали на Дніпро в елітний ресторан випивати, гуляти, загорати. Вдумайтесь, день жалоби, зразу об'явлений після того, як Київ бомбардували ракетами-шахедами. На другий день зам Кличка Поворознюк іде, бухає, вибачте, з кур, слово розумієте, да? Сидять, бухають, курять електронні цигарки, кальяни. І це під час війни. І це перший зам Кличка в робочий час своєю брашкою повій і інших, да? Ну, журналістка заходить на територію елітного ресторану, підходить до них, каже, що ви творите? День жалоби, вчора убивали людей в Києві російські ракети, а ви сьогодні вже бухаєте, да? Подивіться на це відео, подивіться, як відповідав Поворознюк, зневажливо курячи електронну цигарку. Подивіться, як ті депутати уже під пилі сиділи тако вальяжно, небожителі. Подивіться, хто керує вами. Подивіться, хто керує в регіонах України під маскою. Ми місцеве самоврядування. Бандити. Бандити дев'яностих.
Бандити дев'яностих. Отой російський фільм «Банди», оці банди перекинулись зараз на Україну і грабують все. І готові продати Україну. Завтра зайдуть румуни, місцеві чиновники чернівецькі, будуть їх зустрічати з караваями, з румунським триколором. В Закарпатті зайдуть угорські війська, місцеві чиновники будуть зустрічати їх. Е, в Львові зайдуть польські війська, перші, хто будуть зустрічати, місцеві чиновники. Або повтікають. Розумієте? Ви хочете Україну? Потрібно перезавантажувати Україну. Якщо ми не перезавантажимо Україну, України не стане. Тому що з часів Майдану, з чотирнадцятого року, прості українці гинуть за Україну. Донатять Зе Се У, гинуть за Україну, прості українці, рідні, дорогі, але ми не беремо влади. Розумієте? Майдан зробив велику помилку. Він не взяв владу. І я говорив тоді на Майдані, хлопці, беремо владу. Мене ніхто не зрозумів. Майдан зробив Майдан, потім пішов на Донбас, і їх положили по договорняку, е, значить, з москалями в Іловайську, в Дебальцево, в інших котлах. Все, положили по договорнячку. А спитайте, чому Майдан не взяв владу? Спитайте, ну хто живий зараз? Ярош. Задайте питання Ярошу, так? Він же тоді ж правий сектор налічував сто тисяч чоловік в Україні, правого сектора після Майдана, офіційних членів сто тисяч. Правий сектор міг взяти владу в Україні, в західній частині України. Чого не зробили це? Правильно, правильно, правильно. Тому що українські чорношляпі олігархи не дали це зробити. Да? Не дали, не дали, да? Ой, страшно! Яка може бути Україна, коли нею керують чиновники з румунськими, польськими, угорськими паспортами? Коли в регіонах України такі чиновники, як Кличко, Поворознюк і інші, що бомблять, грабують бюджет, забили на центральну владу, скажіть, будь ласка, і це під час війни. Так? Коли корабль тоне. Коли корабль тоне, а вони бухають, катаються в Америку, катаються по Європам, катаються з коханками на островах. І пан Романтик питає, а як перезавантажити владу? Скажіть, будь ласка, як? Ну от як перезавантажити владу, да? В Україні, на місцях? Як? Ну як? Як? Ви що, не розумієте, як?
Отак і треба перезавантажити владу. Інакше все. Ну скільки ще хлопці ці худенькі. Ви знаєте, я сьогодні чуть не розплакався. Я чуть не розплакався, коли подивився на цього хлопчика, якого на два дні відпустили на могилку мами з фронту, на проводи. Він третій, він уже е, четвертий рік воює. З першого дня війни пішов. Худенький, худенький, лиш ті очі світяться. Лиш ті очі світяться. Мені просто плакати хотілося. Розумієте? Ну скільки вони ще зможуть тримати фронт? Скільки ще ми будемо тримати тут тил? Он такі, як я, волонтери, інші патріоти, тримаємо тил, не даємо московській заразі тут розлізтися. Да? Подивіться на Київ. Маленьке отаке шпаненято послало військовослужбовцю З С У, сказало, що вона є, є, є нанута. Представляєте, малий пацан слухає, включив на телефоні реп під вікнами, е, колишня військовослужбовця З С У каже: дитино, ти я ж воювала, ти слухаєш то. А він каже, да ти єба... От, ну. Подивіться на молодь, яка в центрі Одеси включає гімн Росії, в центрі Києва гімн Росії. Подивіться, подивіться, ми тримаємося з останніх сил. Зрозумійте, якщо ми не перезагрузимо Україну, Україні кінець. Кінець, тому що в регіонах влади української немає. Я сьогодні говорю за регіони, тому що я живу в Чернівецькій області, де кожен третій має румунський паспорт. Де коли зайдуть румунські війська, процентів сімдесят жителів Чернівецької області вистрояться колонами і будуть їх зустрічати караваями, бринзами, мамалигою і вином. Так? Отак ми виховали. Да? Де не знають, хто такий Петро Іванович Болбочан. В Чернівецькій області, де українська влада, де начебто українська облрада, українська ОВА, де начебто є відділ освіти, в облраді, в ОВА, де займаються історією, отримують гроші. Нічого не роблять, тому що вони не українці, вони перекоти поле, в них будьоновка вишиванка від батьків, агентів К Д Б. Сьогодні, чотири дня назад, дні назад, вибачте, двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, сто сім років знаменитого кримського походу е, залізного, залізного полку Петра Івановича Болбочана, полковника армії У Н Р на Крим. сто сім років назад Залізний полк і інші частини Української Народної Республіки під командуванням видатного українського полководця, якого ніхто не знає, Петра Івановича Болбочана взяв Крим в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Штурмом взяли Перекоп, Джанкой, Сімферополь, потім Севастополь. Чорноморський флот підняв жовто-блакитні прапори. Командування об'явило, що флот переходить до України, до Української Народної Республіки. Все, українці взяли Крим. За голову Болбочана е, Троцький і Ленін об'явили п'ятдесят тисяч рублів золотом. А ви думаєте, Болбочана хтось знає в, в Чернівецькій області? Ви думаєте, в школах школярі чи е, курсанти військових вишів знають Петра Івановича Болбочана? Я питав, ніхто не знає. Та чи є влада українська в Чернівецькій області? Я відкрито кажу, нема. В Чернівецькій області нема влади української. Української історії не вчать дітей. Петра Івановича Болбочана, видатного полководця, який звільнив від більшовиків Крим, а потім Харків, ніхто не знає. Учителі історії навіть самі не знають, хто такий Петро Іванович Болбочан. Про що ви говорите? Яка може бути Україна, коли в регіонах керують Україною банди чиновників, депутатів з паспортами інших країн і грабують, переводять все в офшори? Да? Яка може бути Україна, коли українські діти не знають української історії, українських героїв, таких як Петро Іванович Болбочан? Не знають, не знають. Яку ви хочете Україну? Рідні, дорогі, якщо ми не перезавантажимо Україну, якщо ми будемо сидіти з сракою і писати тільки коменти і говорити, нам кінець. Про це я говорив на Майдані. Я волав, я просив, хлопці, беремо владу в руки, беремо зброю. Ви знаєте, що мені говорили? На Майдані свої. А чого ти нас закликаєш взяти зброю? Я кажу, ну я ж фаховий військовий, колишній, да? Я ж знаю, що Майдан, революція, повинні люди бути зброєю, а ми з палицями, так? Ленін робив революцію, Ульянов, кат українського народу. Правильно, вони ж не йшли штурмувати Зимній з палицями, да? Вони стріляли з Аврори, лупили з гармат і з кулеметів по Зимньому і брали штурмом, зброєю. Розумієте? Майданівці так і не хотіли взяти в руки зброю. Не хотіли, тому що керівництво Майдану заборонило майданівцям взагалі мати зброю в руках.
Ясно? Як чорношляпі працювали? Як чорношляпі і ті, ті, що стояли на ем, трибуні, Порох, Турчинов, Кличко, Крілик, Яценюк. Ну як вони працювали? Добре працювали. Революція на Майдані з палицями, і ні один майданець не сказав, крім мене, Люда, а чому ми з палицями? Революція ж зброю, на то вона і революція. Правильно, тому що кожен український Майдан керувався, тому що ті, хто робили Майдани, боялись, щоб люди не взяли зброї і не поміняли в Україні все, не перезагрузили, не перевантажили. Кажіть як. Україною керують в регіонах банди. Банди чиновників, які готові завтра зустрічати любого окупанта. Російського, турецького, мадярського, польського. Любого, хто зайде на Україну. І в цьому трагедія України. Трагедія українців. Що українці завжди надіються на когось. Чому Петро Іванович Болбочан, зайнявши Крим, потім покинув його? Тому що зрадили німці, які стали на сторону більшовиків, і зрадила Антанта. Антанта, французи, англійці, які прийшли на кораблях в Крим, на словах підтримали Болбочана, а потім стали на сторону більшовиків. Все. Тому не потрібно думати і надіятись зараз ні на кого. Потрібно брати що? Себе в руки. Бачите, як я делікатно вивернувся. Брати себе в руки, перезавантажувати на місцях владу. На місцях в регіонах потрібно перезавантажувати владу, ставити справжніх українських патріотів, ставити справжніх українських офіцерів, які не будуть здавати Україну ні російському окупанту, ні мадярам, ні полякам, ні румунам, ні будь-кому, які будуть, якщо потрібно, помирати за Україну, стояти до останнього. З вами український історик, підкреслюю, завжди кажу, український історик, український журналіст Ігор Швець, майданівець, який в страшні дні Майдану, розстрілу Майдану вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютня був там. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, Е вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, хто чим може, для того, щоб я міг і далі включати свій старенький комп, говорити правду, поки мене не грохнули або не посадили, і воювати. Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес, воістину воскрес! Не продавайте Україну, не продавайте пам'ять своїх батьків, не продавайте православну віру. І ми вистоїмо. Я вірю в це. Дякую за стрім, друзі.